Цієї ночі на фермі народилося чудове теля. Після народження воно відпочивало у хліву разом зі своєю мамою. Чи будемо влаштовувати свято для нього? Спитала курча. А вже ж, відповіла мама квочка. Привітаємо його разом. Ти готовий, мій маленький? Покликала телятка мама корівка. Ходімо знайомитися з друзями. Усі звірі ферми прийшли, щоб познайомитися з телятком. Зі своїм першим дзвоником на шиї воно радісно бігало лугом. Кожний новонароджений наповнює ферму радістю і є чудовою нагодою для свята. Вітаймо! Кричали всі хором. Жирафочка не могла дочекатися, коли піде на свято до своєї найкращої подружки. Але вона переймалася через те, що виросла, і всі сукні стали замалими. Мамо, мені замала навіть рожева спідничка, а свято вже завтра. Що ж мені одягти? Спитала вона занепокоєно. На щастя, мама жирафа була справжньою кравчинею та старанно взялася за шиття, щоб потішити свою донечку. Занепокоєння жирафочки перетворилося на захват, бо вона ось-ось мала отримати нову сукню. Скільки емоцій, скільки радості! Спасибі, мамо, це буде прекрасне вбрання, сказала вона. Ну ж бо, їжачку, виходь, сказала мама їжачиха. Дивися, скільки снігу насипало за ніч. Але їжачок був роздратований. Він хотів лише лежати на дивані, сопіти й скаржитися на життя. Б'юся об заклад, що зумію краще за тебе зліпити снігову бабу. Зрештою, їжачок таки вийшов на двір, щоб погратися з мамою. Узявши санчата, вони назбирали хмизу та зліпили пречудову снігову бабу. Ура! Сніг – це весело! Радісно вигукнув їжачок. Він більше не був роздратованим, навпаки, дуже радів, що вийшов на двір погратися з мамою.
Знаєте, що наповнює кроленя радістю? Приготування їжі, а точніше випікання смаколиків. Кроленяті подобається пекти торти, печиво й тістечка. Сьогодні вони вирішили приготувати морквяний торт. Його друзі-кроленята одразу запропонували свою допомогу у випіканні та дегустації. І ось торт готовий. Кроленя винесло його на двір, щоб запропонувати шматочок кожному зі своїх друзів. Торти кроленяти найсмачніші у світі, вигукнули всі. Знаєте, що наповнювало кроленя ще більшою радістю? Бачите, як друзі облизуються, скуштувавши його смаколик. Нещасне пінгвіненя майже ніколи не виходило з іглу, бо назовні дуже холодно. Ти маєш звикнути, мій маленький, бо ми живемо на південному полюсі, сказала синові мама. Але пінгвіня не хотіло чути, йому було дуже холодно, і воно й далі тремтіло. Треба щось вигадати, подумала мама пінгвіниха. Який чудовий сюрприз, вигукнуло пінгвіненя. Сплетені мамою шерстяні светр, шарф і шапка були дуже теплі. Завдяки ним пінгвіненя нарешті наважилося вийти з іглу. Тепер ти можеш погратися з друзями, сказала мама. Дякую, мамо, відповіло щасливе пінгвіненя. Це найкращий подарунок у світі.